Всім привіт! Сьогодні понеділок, дев'ятнадцяте грудня, на годиннику дев'ята ранку, я на Позняках. І планую попрацювати дванадцять годин. Настрій не дуже, дуже втомлений, цілу ніч не спав, тому що хто живе в Києві, знає, що було сьогодні. Ці кончені кацапи знову цілу ніч обстрелювали місто шахедами, працювало П В О, тому кияни не сильно спали. Спали, мабуть, тільки ті, в кого дуже крепкий сон. Я не спав. Але, тим не менше, коефіцієнти є, на вулиці мороз, мінус п'ять градусів, тому, думаю, робота буде. Включаю Bolt. Як не дивно, навіть зв'язок лове і на Київстарі, і на Лайфі. Коефіцієнти, до речі, як для понеділка ранку, не дуже великі. Біля мене показує, що горить один і чотири коефіцієнта максимальний. Це не дуже багато, якщо чесно. І подивимося, що скаже Uber. До речі, я, як сказати, відношусь до категорії людей, які не сильно люблять уклон. Але вчора була неділя, і я працював майже цілий день на уклоні. І скажу, що у вихідні, я думаю, це всі знають, уклон — це, звичайно, топ, тому що в нього тарифи фіксовані, а у вихідні немає пробок. І тому їх дуже вигідно катати. На Uber не сильно горять коефіцієнти. Так що, мабуть, будемо все-таки... О, якесь замовлення. Без коефіцієнта. Ні, таке ми не повеземо. Чекаємо болта. Памви, Бандери, провулок. Чесно, навіть не знаю, де це. один і три, двісті гривень. І потрібно загуглити, де це. Тому що якщо це центр, то, звичайно, я не поїду. Так, загуглив я, де це знаходиться. Це центр, тому, на жаль, ми не поїдемо. В центр з'їхати за двісті гривень зранку в шалених заторах, я думаю, погана ідея. Нарешті прийшло замовлення не в центр, тому що ви відмінив я десь приблизно шість замовлень тільки що, тому що всі в центр. І коефіцієнти вже, <clears throat> до речі, знижуються, тому що спочатку показувало один і чотири, потім почали приходити замовлення з коефіцієнтом один і три, тепер вже один і два. Мабуть, все-таки нічні обстріли, е, вплинули на плани людей. І багато хто сьогодні не поїхав, мабуть, на роботу.
А я поїхав на замовлення. У мене знову пропав інтернет. Не лайф, не Київстар нічого не ловить. Хоча показує, що інтернет є, а по факту він нічого не грузить. Я не можу завершити навіть замовлення. І така дилема. На лівому березі є е, замовлення, але немає інтернету. Приходиться їздити шукати, де зв'язок ловить. А на правому березі, там ближче до центру, завжди майже є зв'язок, але нема замовлень. І от така дилема. Що вибрати, куди поїхати? Чи поїхати в центр і стояти півгодини чекати замовлення, чи на лівому березі чекати інтернет. Прийшло мені замовлення за триста двадцять гривень на а, конструктора Антонова. Це не центр, далеченько від центра. Чесно, коефіцієнт не пам'ятаю, ніби чи один і два, чи один і три. Щось так швидко в ходу взяв замовлення. Нормальний тариф, плюс не центр і плюс не лівий берег, що, скоріш за все, буде зв'язок там. До речі, серед моїх підписників багато фанатів футболу. Хто вчора дивився те божевілля, тому що е, звичайним матчем важко назвати те, що вчора відбувалося на полі. <clears throat> Я якраз цей час працював, плюс-мінус подивився перший тайм, і після першого тайму я був повністю впевнений, що Аргентина чемпіони світу, цілком заслужено, тому що вони повністю, як на мене, в першому таймі Францію знищили. Не дали їй нічого зробити. І ще такий нюанс. Е, працюю між замовленнями, включаю е, трансляцію і дивлюсь, там сімдесят сьома хвилина, рахунок два нуль так і залишається, Аргентина все контролює, все клас, думаю, ну все. Виконую замовлення, включаю знову трансляція, вісімдесят дев'ята хвилина, два два. Сказати, що я був в шокі, це нічого не сказати, якщо чесно. І так же само вже екстра тайми почались, також між замовленнями включаю, рахунок вже три два, думаю, ну все, Аргентина дотиснула. І тут а, ставлять пенальті три три, блін, ну такий нервовий матч, інтригуючий. Тому, як вам матч, хто дивився, пишіть в коментарях, буде цікава ваша думка, тому що є такі думки, що це повністю договірний матч, в що я не вірю, але такі версії багато хто висуває.
І так я опинився в Крюковщині. Поїздка вийшла ось чотириста п'ятдесят гривень, триста двадцять по тарифу і плюс е, пасажир попросив продлити маршрут, поїхали без служби і вийшов такий тариф у мене непоганий. І зараз рано з Крюковщини можна буде взяти непогане замовлення, я так думаю. Замовлення з коефіцієнтом один і два на Відрадний. Тут недалеко, виходить, початок Києва. І там, може, я заразом поїду на заправку, якщо це буде початок Відрадного. І, до речі, сьогодні реально дуже мало машин, як для понеділка. Ось. Це виїзд з Вишневого, з Крюковщини. Ну, хто знає, який зранку тут трафік, коли там годину можна простояти, а тут взагалі пусто. Мабуть, все-таки обстріл повлияв на людей. Люди поміняли свої плани і багато хто не працює. Не заправлюся я, скоріше всього, тому що я не в началі отрадного, Відрадного, а в кінці. І тим паче мені прийшло замовлення на зустріч з коефіцієнтом один і один. Така картина. Получається, в пасажира дві точки. Приїхали на першу, нажимаю платне очікування, інтернету нема, отак грузе. І що в такій ситуації робити? Поїздка по безналу, получається, пасажир в будь-якому випадку не доплатить. І в підтримку писати немає ніякого сенсу, тому що Bolt нічого не компенсує. В таких випадках вони зазвичай морозяться. Час уже пів на другу, в мене каса десь гривень дев'ятсот приблизно. Точно не можу подивитися, тому що поганий інтернет не прогружає заробіток Bolt. Я от взяв кави і буду далі працювати. До речі, роботи дуже мало, як для понеділка. Майже коефіцієнтів ніде немає. Тому якось так. Так, я заправився на годиннику майже пів на четверта. І на вантажі така прикольна акція за кожну заправку в честь Святого Миколая дають мандаринку.
Як кажуть, дрібниця, але приємно. Я вже на лівому березі, виконав декілька замовлень тут, мінімалок. І хочу поділитися таким маленьким лайфхаком. Дуже великі проблеми з зв'язком, особливо сьогодні, тому що мороз більше виключає світло, ніж зазвичай, і зв'язок не ловить майже по всьому Києві, там стабільно е, в якихось містах він пропадає. І як виходити з цієї ситуації, коли, наприклад, там потрібно десь проїхати, а ти не знаєш, там, куди їхати, або, наприклад, там зараз дуже часто міняють назви вулиць, і щоб не путатись і розуміти, куди ти їдеш, можна скачати просто в Google, в Google картах, прогрузити офлайн карти. І все, і без проблем будуєте маршрути, їдете куди вам потрібно. Ось така картина цілий день. Просто накручуєш кілометри для того, щоб піймати інтернет. Тому про який нормальний заробіток можна говорити, коли банально немає зв'язку, не можеш працювати, не можеш брати замовлення. І так цілий день. Тому зараз взагалі не про заробіток, а для того, щоб просто не сидіти вдома, щось трохи можна заробити з таким зв'язком. Нормальному повинен рахуватися простій. сім з половиною хвилин тридцять шість гривень. А не як в Уклона, неважливо, там коефіцієнт, не коефіцієнт, як там комфорт, звичайний, дві гривні хвилина. Ну, це ж не справи, коли, наприклад, час пік ввечері ти чекаєш людей за дві гривні хвилину. Ну, це бред повний. От саме в цій ситуації Bolt красавчики. Наступне замовлення також по центру, на Олімпійський. А до речі, ця, це замовлення ще тільки що було з Печерська через Богдана Хмельницького з простоєм і на Саксаганського двісті шістдесят дев'ять гривень. Класний тариф, при тому, що на поїздку я потратив, ну, півгодини десь максимум. Вечора час підводити підсумки. Пропрацював я дванадцять годин рівно, пробіг двісті тридцять п'ять кілометрів, це сімсот п'ятдесят гривень на паливо, я вже порахував. Каса у мене дві тисячі шістсот двадцять. Основне це, звичайно, Bolt. Я на ньому цілий день тільки працював. дві тисячі двісті каса получилася. Uber сто п'ятдесят. Остання поїздка з центру, я приїхав сюди. І двісті п'ятдесят у мене сьогодні було продовження двох поїздок. Перша це зранку, коли я поїхав в Крюковщину, там мимо служби хлопець доплатив. І ввечері у мене вже на лівому березі, коли я катався, також хлопець поїхав в одну сторону і назад, відповідно, поїхав уже без служби. Тому двісті п'ятдесят це окремо, І того виходить дві тисячі шістсот двадцять, е, довольно непогана каса. Я дуже багато проїхав зайвого кілометражу, тому що сьогодні дуже великі проблеми з зв'язком були. Навіть в центрі зв'язок пропадав, тому десь приблизно до тридцяти кілометрів це просто холостого пробігу. Я протягом дня по декілька кілометрів переїжджав з місця на місце, і останній раз це вже ввечері я повністю з лівого берега поїхав пустий на правий, тому що лівий берег був взагалі без зв'язку. От. В деяких місцях лише ледве-ледве там щось ловило, і тому я вирішив, що краще переїхати на правий берег, там і роботи більше, і коефіцієнти кращі, і зв'язок ввечері був. Тому ось такий вийшов робочий день, як завжди по класиці, чи багато, мало, погано, чи добре я пропрацював, пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, всім пока!